Над полями Володарського району звучить потужний рев моторів тракторів. Іде посівна. Ще у березні трудівники Володарщини розпочали весняну сівбу. А посівна кампанія швидкоплинна, тому впоратися сільськогосподарським виробникам треба в оптимальні строки. Як відзначив у розмові головний агроном управління агропромислового розвитку Володарської райдержадміністрації Володимир Голуб, господарства району повністю забезпечені необхідними обсягами насіння та засобів захисту рослин. Мінеральні добрива також придбано в повному обсязі.
Озимі культури перезимували непогано, можна сказати. Із майже 8 тисяч гектарів озимої пшениці пересіяли всього 260 гектарів. І то це ті площі, які посіяні дуже пізно, в кінці жовтня і по поганих попередниках. От, озимий ріпак із 3289 гектарів пересіяли десь 120 гектарів, це у Тадіївці. Теж там свої нюанси були, що посіяли, вносили коряків багато і місцями повипадав, то пересіяли. А так всі основні площі перезимували добре, знаходяться в хорошому стані. Всі господарства підживили озимину. Станом на сьогоднішній день обробляють ще гербіцидами, фунгіцидами. От, видно, урожай непоганий. З весняною посівною стан трошки гірший. Весна цей рік, як знаєте, була дуже рання, от, але затяжна. Березень місяць був тепліший, ніж квітень. Розпочалися весняно-польові роботи дуже рано. На початку березня вже сіяли ячмінь, ранні ярі культури. В середині до кінця другої декади вже <clears throat> майже всі посіяли ячмінь ярий, горох. От. А в квітні місяці погода була гіршою. Проходили часті дощі, які не давали працювати, і велике похолодання, холодніше. Ті культури пізні, які звичайно сіють у квітні місяці при такій погоді нормальні, це і соя, і соняшник, і кукурудза на зерно, то сьогодні тільки починають сіяти сою і кукурудзу на зерно, тому що не було тепла. От. Планували господарства посіяти ранніх ярих ячменю ярого 2500 гектарів, посіяли 2400, посіяли 240 гектарів гороху, всього 15 гектарів овса на зерно. Посіяли вже 3,5 тисячі гектарів соняшника, а планують посіяти 4,5 тисячі гектарів.
От, розпочали деякі господарства вже й посів кукурузи на зерно, посіяли вже 1000 гектарів на сьогоднішній день. От, але не дуже спішать, тому що немає тепла. А кукуруза – це культура теплолюбива, і якщо вона захолоне, якщо затяжні холоди, то урожаю такого, як треба, не буде. Одне господарство розпочало сіяти сою, посіяли вже 500 гектарів, а остальні поки що чекають, ждуть тепла.
Щодо цукристих, то в нинішньому році посівні площі цукрових буряків будуть на рівні минулого року. А ось з посівом гречки складна ситуація не лише у Володарському районі, а й в цілому по всій Україні.
Значить, у минулому році було посіяно 986 гектарів цукрового буряка. На цей рік господарства планували посіяти 2100 гектарів цукрового буряка. Осталися тільки два господарства – це Горпустоварівка і Березна. Це ця корпорація от Горпустоварівського заводу, які посіють 1000 гектарів цукрового буряка, і фермерське господарство «Гайок» посіяло вже 50 гектарів. На сьогоднішній день Березна і Горпустоварівка посіяли вже 700 гектарів буряка, ще 2-3 дні і вони закінчать посів цукрових буряків. От. І вже були б, може, і закінчили, були ці холода і дощі помішали, розпочали вже більше як неділю назад, так що могли б вже закінчити, але погодні умови помішали.
Тобто порівняно з минулим роком менше буде буряків?
Ні, не менше, трошки більше буде. Було 986 гектарів, а це десь буде 1000, 1050, 1080 гектарів. О, але що планували посіяти більше, а посіють майже на рівні минулого року. От. І з гречкою теж ситуація погана. Запланували сіяти всього три господарства. Це «Горизонт» планує посіяти 40 гектарів, елітно-насіннева фірма «Мрія» 155 гектарів планує посіяти, і Рогізнянська фірма планує посіяти 50 гектарів. Це набирається 240 гектарів гречки. Це дуже мало. Навіть в минулому році було більше 300 гектарів, а це ще менше, ніж у минулому році. А сьогодні вже міністерство забило тривогу по гречці. Вже прийшли срочні телеграми, щоб збільшили посів гречки. Так, якщо при тому, що запланували посіяти там щось 110 тисяч гектарів по всій Україні, це буде катастрофа. Гречки не вистачатиме не то, що для продажу за границю, а навіть на свої потреби. І знов будуть закупляти у Китаї.
О, а може, ще десь і далі. Може, ще десь і далі. Да. О, але сьогодні нема ніякого механізму впливу на господарство. Ніхто не хоче сіяти гречку через те, що цінова політика. Така гречка, зерно гречки, товарне зерно не має ціни. Якщо соя в минулому році була під час обмолоту 6-7 тисяч тонна стояла, то гречки 3-4 тисячі тонна, а урожай гречки ще і не буде такий, як урожай сої. Ну, тому дивляться на рентабельність, на прибуток і цієї культури не сіють. Але ж якщо взяти крупу гречану, то вона мінімум 22-25 гривень стоїть. Але виходить те, що перероблять і запакують, стоїть більше, чим виростить цю гречку. Якщо змінять цінову політику, от, а хто її може змінити? Міністерство могло б, звичайно, змінити. Вони ж на те, що хочуть, впливають, а на те, що не хочуть, не можуть впливати. І не дають ніяких рычагів впливу ні районним, ні обласним управлінням сільського господарства. Ну, така ситуація. Щоб збільшити площі посіву гречки, треба змінити підходи зверху. От, цінову політику. Тоді господарства будуть сіяти. А це ж треба сказати, що прекрасний медонос. На сьогодні за границю вивезли, в прошлому році продали 37 тисяч тонн меду, Україна продала, а могла б продати і 70 тисяч тонн меду. Так, ну, аналітики повідомляли. От. Але ж саме більше ціниться в Європі мед гречаний, а гречаний саме більше збирається в Україні. А сьогодні і меду не зберуть, тому що площ гречки дуже мало.